Ну, по-перше, я хочу сказати, що проблема існує, тому що, навірно, ми буквально на минулому тижні я була в відрядженні в Закарпатті, і ми зустрічалися з начальником служби Донецької області. Вона зараз перебуває, вона ж виселилась з Донецьку, вона перебуває в офісі в Слов'янську. І те, що відбувається, те, що пережили ці люди, ці діти, то зрозуміло, тут перше це психологічна допомога. Як я вже і казала, на сьогоднішній день Центр соціальних служб, служби у справах дітей, там є постійними гостями у цих сім'ях. Треба садочок, значить садочок, треба лікування, там всіх дітей одна дитина інвалід. То вся допомога, яка потрібна була, вони ж і гроші спочатку не отримали, ви ж розумієте, переселилися, то було забезпечення повністю, підготували їх і дали можливість піти до школи. Тобто одягнули, дали всі прилади, тобто канцелярські товари, портфелі, ну повністю дітей, кому треба був дитячий садочок, дитячий садочок. Ті, хто говорили, що не на постійне місце проживання вони переїхали, тим було надавалась допомога в оформленні, отриманні цієї допомоги. Ті сім'ї, які приїхали до своїх знайомих родичів, як рахують, що вони тимчасово, то допомога їм приходить на їхню карточку, вони не переоформляли, тому що, ну, вони отримують. І всі проблеми, все вирішується.
А як з житлом, де вони мешкають?
Ну, все залежить від того. Наприклад, одні опікуни, які на сьогоднішній день приїхали, вони приїхали до родичів, до своїх родичів, наприклад, Ріпкинський район. В місті Чернігові вони раніше купили спочатку житло, чи відчували, чи як воно було, вони переселилися до того, а потім поїхали і під опіку взяли дітей з того району, звідки вони, чи з того міста, де вони проживали, і привезли сюди цих дітей. Чи рахувати їх переселенцями, чи ні, то це є питання. То всі вони забезпечені, або родичі, або громадська організація, санаторій Десна, да, санаторій Десна, вона прийомна сім'я, там двоє дітей.